Коли людям чітко дали завдання подумати про те, яким чином можна зекономити на теплоносіях в теплий період, коли, пам'ятаєте, так, тиждень-два тижні тому була температура 15-18 градусів, а вони почали, знаєте, в тій приказці, що пішли Богу молитися, то воно собі чоло розіб'є. Коли сьогодні ми чуємо скарги про те, що людей заставляють йти відпустки за свій рахунок, коли додуматися треба заставляти перевести харчування дітей з 3 гривень на 1 гривню, що взагалі просто не уявляю, як це реально можна зробити. І це робиться з посиланням на те, що прийшла нова влада, дає такі вказівки, розумієш, що хтось хоче скомпрометувати нову голову або нову владу. Нікому це не вдасться. Буквально з понеділка, верніше до понеділка, це питання буде розглянуто, з понеділка буде прийнято, я думаю, кадрове рішення за рахунок керівництва управління освіти.
Можна доповнення, як профільний заступник, можна?
Я зараз дам Олександр Мантрук, верніше дам можливість сказати. Незважаючи на ту диру в бюджеті, яка є, ми зможемо забезпечити нормальне харчування дітям. По відпустках за свій рахунок є, звичайно, невелика проблема по керівниках дитячих садочків. Але саме головною проблемою є те, що коли формувався бюджет на цей рік, в бюджеті не було закладено кошти, які необхідні для виплати заробітної плати і відпускних протягом всього року працівникам дитячих садочків. Як це робилося? По якому принципу цей бюджет формувався? Мені зараз тяжко пояснити.